Підстави для перевірок є. Почалися вони з дев'ятнадцятого числа. Звичайно, будуть, будуть перевіряти весь період до цього, який та, був. Вони також будуть перевіряти представники Держпраці. <clears throat> Що буде відбуватися? Значить, перевірили, акт склали, припис є. Ви з цим актом згодні, не згодні, написали свої зауваження, відмовилися підписати чи підписати, підписали. Якщо відмовилися, то буде складено акт про відмову від підпису, але припис все одно буде, що б ви там з актом не робили. І навіть зауваження ви напишете, як правило, ну, теоретично є можливість, що ваші зауваження врахують і припис, припису не буде про усунення. Але на дев'яносто дев'ять відсотків припис буде, незважаючи на всі ваші зауваження, які ви викладаєте, буде припис. І от е, за результатами цього припису, якщо ви виконаєте все, що написано в приписі, то під час воєнного стану, виключно під час воєнного стану, до вас не будуть застосовані штрафи, до, до суб'єкта господарювання не будуть застосовані штрафи. Це встановлено статтею шістнадцятою цього закону двадцять один тридцять шість, який з дев'ятнадцятого липня діє та, в цій редакції. У період дії воєнного стану, у разі виконання в повному обсязі та установлений строк приписів про усунення порушень, виявлених під час здійснення позапланових заходів державного контролю, штрафи, передбачені статтею двісті шістдесят п'ять Кодексу законів про працю України, не застосовуються. Увага! Дуже хочу розплутати вас, тому що трошки плутаються, в принципі, всі плутаються в цьому. Це штрафи за статтею двісті шістдесят п'ять Кодексу законів про працю України. Це штрафи, які накладаються на суб'єкта господарювання, тобто юридична особа або там ФОП. Є ще інші штрафи. Це штрафи, які накладаються на посадову особу або на ФОПа. Це штрафи відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто мені дуже важливо, щоб ви зрозуміли, є штрафи по КЗОТу, двісті шістдесят п'ята стаття, а є штрафи по Кодексу про адмінправопорушення. Перші накладаються на суб'єкта господарювання, тобто не на директора, там, не на керівника, а на суб'єкта господарювання. Таким суб'єктом господарювання є чи юридична особа, чи ФОП. А адмінштрафи, відповідно до ну, статті, наприклад, сорок першої, да, Кодексу України про адмінправопорушення, вони накладаються на посадову особу або на ФОПа. Як я завжди кажу, ФОП сам собі посадова особа. Отже, на час воєнного стану закон двадцять один тридцять шість допускає, що у разі виконання припису не будуть накладені штрафи відповідно до статті двісті шістдесят п'ять Кодексу, оці на суб'єкта господарювання.
Проте жоден закон не обмежує, там, в даному разі органи Держпраці, накладати штрафи відповідно до Кодексу про адміністративні правопорушення на посадову особу та ФОПа. Так? Ви розумієте, так було, до речі, і з початку війни. Дивіться, ми з вами казали і ви читали, що органи Держпраці обіцяють не застосовувати штрафи там, за порушення, які були там вчинені під час воєнного стану. Так, дійсно, вони це казали і зараз от пишуть тільки після припису. Але це не означає, не означає, що не буде штрафів, адмінштрафів за Кодексом про адмінправопорушення на посадових осіб. Такою посадовою особою, як я вже теж розповідала вам, зверніть увагу, є директор. Не дивлячись на те, що і головний бухгалтер є посадовою особою, да, в межах своїх повноважень, і там керівник відділу кадрів також є посадовою особою, в нього є організаційно-розпорядчі функції, які він здійснює. Він є посадовою особою в межах оцих функцій. Але Верховний суд нам пише, і практика на цьому стоїть, що за такі порушення до відповідальності притягають директора. Чому? Тому що він е, повинен забезпечити бухгалтерський облік, кадровий облік. Він не може не знати, що його там е, кадровик чи бухгалтер там щось невірно роблять, там не виплачують заробітну плату, не ведуть належним чином кадровий облік і так далі. Тобто за ці правопорушення зазвичай відповідає керівник. Тому, ще раз підкреслюю, двісті шістдесят п'ята стаття, штрафи на підприємство не будуть застосовані, якщо ви вчасно виконаєте вимоги припису, так, перевірили вас, акт припис ви отримали в якийсь там термін певний, е, ці зауваження потрібно усунути. Виконали, штрафу не буде на підприємство. Разом з цим це не позбавляє орган Держпраці е, там, зробити протокол на керівника за ці ж порушення. Дуже важливо це пам'ятати.